Всім привіт! Багато хто чув та читав про вченого Миколу Теслу, який проводив експерименти з током. А ще більше людей чули та читали про чаклунів, які вміли передавати енергію через простір. Ви думаєте, що це чаклунство? Ці досліди можна повторити зараз, сидячи у себе на кухні. Чим зараз ми і займемося. І я вам зараз це доведу. Для цього треба мати ось таку маленьку чарівну коробочку. Вона так і зветься «Катушка Ніколи Тесли». Ну що, пограємось? Треба нам її підключити. Тепер дістаємо голку та вкручуємо туди. Розібратися тут дуже просто. Тут є вмикач і вимикач та регулювання сили току та частоти. Вмикаємо. Добавляємо току. Підождіть, давайте потушимо світло. Ось так передається енергія по повітрю. Ви не вірите? А зараз ми перевіримо, чи дійсно це енергія. Лампочки доводять, що ми отримуємо енергію через повітря. Сусіди пішли писати жалобу. Але це не все. Можна гратися далі.
Якщо не вистачає енергії, можна додати. Прийду у школу і буду битися током. На це як на вогонь можна дивитися вічно. Але це ще не все. Можна ще перевірити, як інші матеріали будуть вести себе на голці. Ой.
О!
Оце пішло. Це шматочок сукулентного кактуса. А тепер спробуємо, як відреагує папер із енергією.
Ой. Ой. Оце так передача енергії. Тушим пожар. Справжня катушка Тесла. Ми ледь хату не спалили. У неї тоді ще Bluetooth і може музику передавати, але це вже наступного разу. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів. Хоча пожежу потушено, всі заспокоїлися, тож я вам зараз покажу, як воно і мелодію грає. Ой, у лузі червона калина. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.